Є пропозиція зняти з порядку денного проект рішень номер 1813 і номер 1814. Також прошу вас доповнити порядок денний наступним рішенням. Перше рішення – це про надання одноразової грошової допомоги родинам цивільних осіб, що загинули, померли. І ще одне проект рішення – це про передачу на баланс. Чи будуть ще в когось пропозиції по додаткових питання?
Немає більше.
Тоді прошу, хто за до включення. Дякую. Прошу підтримати порядок денний в цілому з урахуванням додаткових проектів рішень. І є пропозиція зразу об'єднати однотипні питання для спільного голосування в блоки. Пропонуються наступні блоки проектів рішень. Перший блок – це проект рішення 1748 по 1755. Наступний блок 1756 по 1759. Третій блок 1760, 1761. Четвертий блок 1762, 1781 включно. П'ятий блок 1782 по 1787. Шостий блок 1778 по 1791. Сьомий блок 1792 по 1793. Восьмий блок 1815 по 1816 і дев'ятий блок проект рішення з 1817 по 1822 включно. Якщо немає заперечень, прошу, хто за. Дякую. Прошу.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям на забезпечення спорядження та технічними засобами, а саме 43 військовослужбовця отримують грошову допомогу, одноразову грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на загальну суму 430 тисяч гривень. Також 10 військовослужбовців отримують грошову допомогу на лікування та реабілітацію у розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 150 тисяч гривень. Зауважень даного рішення не було, прошу підтримати.
Прошу, хто за.
Рішення про надання грошової допомоги постраждалим внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року, а саме грошову допомогу за рахунок коштів резервного фонду отримає 89 власників чи один з співвласників квартир у розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 1 мільйон 350 тисяч гривень. Прошу.
Прошу, хто за.
Проект рішення про надання разової грошової допомоги з коштів благодійного рахунку, а саме 30 власників або співвласників квартир отримують грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на загальну суму 300 тисяч гривень. Це також помешкання, які постраждали внаслідок ракетної атаки.
Хто за?
Проект рішення про затвердження положення про порядок надання на безоплатній основі продуктових наборів. Це положення якраз надасть можливість саме тим потребуючим пільговим категоріям нашої громади отримувати продуктові набори безкоштовно.
Чи немає заперечень?
Проект рішення про передачу на баланс, а саме з балансу Тернопільського міського територіального центру на баланс Чернихівської гімназії Тернопільської міської ради передається генератор Volvo Пента, одна штука вартістю 232 тисячі 245 гривень. Зауваження до цього рішення також не було, прошу підтримати.
Хто за?
Проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження порядку надання грошової компенсації для часткового відшкодування суми початкового внеску по іпотечних кредитах. Це мається на увазі відшкодування
Першого.
початкового внеску по програмі ЄОселі, що відшкодовує міська рада. Даними змінами ми надаємо можливість внутрішньо переміщеним особам, які були зареєстровані в нашій громаді і пішли з нашої громади якби служити у військо, отримати також це відшкодування.
Немає заперечень? Хто за?
Що можна ще додатково? Про надання одноразової грошової допомоги родинам цивільних осіб, що загинули, померли, з рахунку коштів міжбюджетних трансфертів з інших місцевих бюджетів одному з представників родини цивільної особи, що загинула, померла внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року в розмірі 100 тисяч гривень на кожного загиблого. Ця допомога дається всім тим, що на даний час звернулися, на загальну суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. Зауваження до цього рішення також не було, прошу підтримати.
Тобто тут поки що по 16 загиблих.
Так, це 8 родин, 8 представників родин, які загинули, 16, у нас 16 загиблих.
Немає заперечень?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується блок питань 1748 по 1755 про передачу у власність громадян жилих приміщень у гуртожитках комунальної власності. Проекти рішень підготовлені, враховуючи рекомендації міської комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків. Прошу підтримати даний блок питань.
Нема в кого заперечень? Хто за?
Дякую.
Шановний Сергій Віталійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься блок питань про включення об'єкту до переліку першого типу і передачу погодинну оренду майна комунальної власності шляхом проведення аукціону. Це дошкільний заклад для надання освітніх послуг. Дошкільний заклад номер 34, номер 33 і дошкільний заклад номер 28. І однотипне питання, мова йде про Тернопільський навчально-виховний комплекс школа ліцей номер 6 імені Назара Яремчука, 12 квадратних метрів під лоток для торгівлі канцелярськими товарами. Прошу підтримати даний блок питань.
Немає заперечень?
Немає.
Прошу, хто за?
І наступний блок питань про безоплатну передачу на баланс майна комунальної власності. Це з дошкільних закладів номер 1, 14 і 21, де проводиться термомодернізація. Ми передаємо вікна металопластикові згідно додатку відповідних розмірів на професійно-технічні училища номер 4 імені Паращука, дошкільний заклад Тернопільське вище професійне училище технологій та дизайну і дошкільні заклади номер 30. Прошу підтримати. І аналогічне питання про безоплатну передачу на баланс майна. Це з навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших третіх ступенів медичний ліцей номер 15 імені Лесі Українки на баланс Тернопільського академічного ліцею Української гімназії імені Івана Франка Тернопільської міської ради в зв'язку з тим, що там створений осередок, відповідно за додатком різні гвинтівки, пневматична гвинтівка УТ-38. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Немає заперечень?
Немає.
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні представники виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься блок проектів рішень 1762, 1781 про надання статусів дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо підтримати.
Хто за?
Наступний блок проектів рішень 1782, 1787. Це про затвердження висновків, а саме щодо доцільності та недоцільності позбавлення батьківських прав батьків, щодо визначення місця проживання дитини з матір'ю, а також про участь у вихованні дітей та порядок побачення дітьми з батька. Просимо підтримати з батьком.
Прошу, хто за?
Наступний блок проектів рішень 1788, 1791. Це питання майнового характеру, а саме про надання дозволів на дарування частин квартири на імені малолітніх дітей, а також про надання погодження неповнолітній дитині укладання договорів купівлі-продажу частин квартири та поділ спадкового майна. Просимо підтримати.
Немає заперечень по цих проектах?
Заперечень немає.
Прошу, хто за?
Наступний блок проектів рішень 1792, 1793 про встановлення опіки над майном дітей сиріт. Просимо підтримати.
Хто за?
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Встановлено, що відповідно до рішення Тернопільського міськрайонного суду від матері відібрано малолітню дитину. Батько дитини засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі на строк 6 місяців, 6 років 6 місяців. Просимо надати малолітній дитині статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення про надання дозволу на отримання грошової компенсації на ім'я неповнолітніх та малолітніх дітей. Згідно законодавства є порядок визначення розміру надання військовослужбовцям, членам їх сімей грошової компенсації за належне їм для отримання житла приміщення, затверджено постановою Кабінету міністрів України, захищаючи майнові та житлові інтереси дітей, просимо надати дозвіл на отримання грошової компенсації на ім'я неповнолітніх дітей. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення про встановлення піклування над дитиною-сиротою та призначення піклувальниці. Мати дитини померла у 22-му році, батько дитини помер у 25-му році. Рішенням виконавчого комітету попереднього тижня надано статус дитини сироти. Просимо встановити піклування над дитиною, а також призначити старшу сестру дівчинки піклувальницею для захисту її прав та законних інтересів. Просимо підтримати.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Наступний проект рішення про погодження на тимчасовий виїзд дитини за межі України у супроводі піклувальниці, а саме в Угорщину, Республіку Хорватію та Республіку Боснію і Герцеговину з метою оздоровлення та відпочинку в період з 22.12.25 року по 11.01.26 року. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення про відмову у наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, оскільки відповідно до пункту 10 порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, затвердженої постанови Кабінету міністрів України номер 268, рішення про відмову у наданні статусу приймається у разі відсутності одного з документів, а саме, власне, якраз дитина народилася і проживає в місті Тернополі. Просимо підтримати.
Хто за?
Наступний проект рішення про втрату чинності рішення виконавчого комітету у зв'язку з тим, що встановлено, що рішенням Тернопільського міськрайонного суду дитину усиновлено. Просимо підтримати.
Хто за?
Дякую.
Доброго ранку, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, виноситься проект рішення про розповсюдження соціальної реклами. Управлінням запропоновано кількість площин соціальної реклами, яка буде використовуватися під соціальну рекламу наступного року. Ми врахували якраз технічні можливості операторів зовнішньої реклами, врахували фінансові можливості, врахували кількість заходів, які були в цьому році, і оптимізували кількість площин під соціальну рекламу на наступний рік.
Немає заперечень?
Немає заперечень. Не може. Наступне питання про демонтаж рекламних засобів. Виноситься проект рішення про демонтаж рекламних засобів двох щитів на поверхнях будинку, зовнішніх поверхнях будинку за адресом Островського 68, Островського 70. Ці площини мали колись дозволи, потім дозволи закінчилися, були виписані приписи, власники демонтували їх спочатку самостійно, але потім знову ж таки розмістили цю рекламу на будинках, і тому виноситься рішення про їх демонтаж. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану загальноміських культурних масових заходів. В даний проект включено 140 заходів. Це самі важливі загальнодержавні, релігійні, це фестивалі, конкурси. Але загалом управління культури впродовж року проводить 1326 заходів. Прошу даний проект підтримати. Щомісяця ми даємо уточнюючий план, і там можуть бути більше конкретизовані заходи. Дякую.
Так, це ж основа, ми завжди можемо доповнити.
Так.
Так, яка врахована.
По цьому проекту немає заперечень?
Немає.
Прошу, хто за?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської територіальної громади на 25 рік. Даним проектом рішення збільшиться дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок субвенцій з обласного бюджету на 13 мільйонів 250 тисяч гривень, які спрямовуються управлінню освіти і науки на заробітну плату 1 мільйон 113,9, а також управлінню соціальної політики 12 мільйонів 136,1 на грошові компенсації для отримання житла пільговим категоріям громадян. А також проводиться перерозподіл в межах розпорядників коштів між капітальними та поточними видатками. Дане рішення пройшло бюджетну комісію, прошу підтримати.
По цьому проекту немає заперечень? Хто за?
Шановний голово, шановні члени виконавчого, на ваш пропонується проект рішення про виділення коштів з резервного фонду. Враховуючи протокол засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій номер 12 від 19 листопада, виділяються кошти з резервного фонду в сумі 1 360 000 на виплату допомог власникам квартир, які непридатні для проживання за адресами вулиця Василя Стуса, 8 та 15 квітня 31 внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. Прошу підтримати.
Прошу, хто за? Каріна, я до ваш телефон, з вами зв'яжуться військові, там де ви перераховували субвенцію. Їм треба уточнити щось по рішенню, то щоб ви були в курсі.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, Вашій увазі пропонується проект рішення про включення об'єкта до переліку першого типу та продовження договору оренди майна комунальної власності шляхом проведення аукціону. Балансоутримувач друга міська лікарня, перший поверх, вулиця Романа Копчинського, 14, загальна площа об'єкту оренди 2,6 метра квадратних під розміщення торгівельного апарату по реалізації безалкогольних напоїв.
Немає заперечень по цьому проекту? Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про продовження договору оренди майна комунальної власності без проведення аукціону. Даним рішенням продовжуємо договір оренди комунального майна акціонерному товариству Державний ощадний банк України за адресою <clears throat> проспект Злуки, 53, загальна площа 272 квадратних метри.
Немає заперечень? Хто за?
Наступний проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації. Даним <clears throat> проектом рішення затверджуємо робочий проект капітальний ремонт нежитлових приміщень за адресою місто Тернопіль, вулиця Патріарха Любомира Гузара, 1, коригування. Дане <clears throat> рішення викликано тим, що ми основний договір зменшуємо на роботи, які не виконуються, і вкладаємо додатковий договір на інші аналогічні роботи.
Немає заперечень?
Немає, Сергій Віталійович.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення про постановку на баланс майна комунальної власності. Даним проектом рішення управління обліку та контролю за використанням комунального майна здійснює постановку на баланс майна комунальної власності нежитлового цокольного приміщення номер 26 за адресою місто Тернопіль, вулиця Миколи Леонтовича, 18А, загальною площею 105,6 квадратних метрів.
Прошу, хто за?
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу на баланс. З балансу міської ради на баланс військових частин згідно запитів передається матеріально-технічні засоби. Прошу підтримати.
Хто за?
І наступний проект, на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до рішень виконавчого комітету з метою уточнення даних і технічних правках. Просимо підтримати.
Хто за?
Доброго дня. На розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення 1811 про нанесення стінопису за адресою Майдан Перемоги 4. Даним рішенням пропонується дозволити балансоутримувачу будинку, дочірному підприємству «Фаворит 1», приватному підприємству «Дружба Сервіс Житло 1» створити стінопис з зображенням захисника України Дорохова Валерія Валерійовича на фасаді багатоквартирного житлового будинку з адресою Майдан Перемоги 4. Даний мурал пропонується розмістити в торці будинку, який виходить на Майдан Перемоги. До проекту рішення додається взірець ескізу.
Немає заперечень чи зауважень? Прошу, хто за?
Дякую.
Про розгляд петиції. Петиція набрала відповідну кількість голосів. Ми зобов'язані розглянути виконавчим комітетом. Петиція стосується капітального ремонту вулиць Чернівецької, вулиці Білогірської. Тому пропонуємо, виконавчий комітет доручає управлінню житлово-комунального господарства замовити виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт дороги на вулиці Чернівецькій, а також замовити виготовлення ПКД капітальний ремонт на вулиці Білогірській і при виділенні відповідних коштів забезпечити організацію виконання робіт.
Прошу, хто за?
Про надання дозволу комунальному підприємству «Тернопільводоканал» на здійснення планових витрат відповідно до попереднього рішення виконавчого комітету щодо погодження виконання здійснення витрат з виконавчим комітетом. Пропоную погодити КП «Тернопільводоканал» здійснити планові витрати на закупівлю дизельного палива.
Який це номер питання?
15. 15. Паливо 15, а 16 – це одяг.
Так вони йшли блоком питань у нас.
Так, ну я ж кажу 15.
Так, а друге це
Наступне. А наступне – це дозволити комунальному підприємству «Тернопільводоканал» здійснити планові витрати на закупівлю спецодягу для працівників.
Немає заперечень? Хто за? Колеги, наступний блок питань – це інформація про роботу відділів, підрозділів. Інформація надана, на можливість працювати, подивитися. Чи є запитання до керівників відділів, чи беремо інформацію до відома?
Немає запитань.
І прошу, хто за. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс. Рішення стосується передачі на баланс товарно-матеріальних цінностей для військових частин, придбаних за рахунок коштів програми оборонодавства міської ради та відповідно до листів потреб. Прошу підтримати.
Прошу, хто за.
Дякую.
Колеги, у нас всі питання порядку денного розглянуті, тому дякую всім за роботу, все решта в робочому порядку. Бажаю всім спокійного робочого дня.